Вітання всім, хто нас слухає на хвилі Громадського радіо. Режисер цієї програми Ірина Нижник, продюсерка Світлана Масловська, відеографка Тетяна Марія Литвинюк, при мікрофоні Олег Климчук. І ми хочемо зараз у цій порі поспілкуватися на тему прав людини, зокрема прав депортованих українців. Ми запросили на цю розмову Онисію Синюк, правову аналітикиню Центру прав людини «ZMINA». Пані Онисія, наші вітання.
Вітаю.
Відбулася пресконференція «Як повернути депортованих українців з Російської Федерації додому». Сьогодні вона відбулася, і, я так розумію, ви були на ній присутні, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, ось фігурує цифра, що від початку повномасштабного вторгнення до Росії могло бути депортовано понад 2 мільйони українців, переважно діти, жінки, літні люди. Це приблизні дані. У вас є інша інформація? І звідки ці дані?
Так, на жаль, от одна з наших найбільших проблем навіть в контексті повернення, тому що для того, щоб повертати людей, нам потрібно знати їх кількість, де вони, власне, знаходяться і які їхні найбільші проблеми. Ми повинні розуміти, наскільки знаходження цієї інформації обмежено тим, що Україна, як громадянське суспільство, так і органи влади не мають доступу до окупованих територій і до території Російської Федерації. А Російська Федерація, в свою чергу, нам достовірних даних про наших громадян не повідомляє. Тому та цифра, яка була названа попередньо, вона озвучувалася органами влади України, і вона, знову ж таки, приблизна. Посилатися на російські цифри ми також не можемо, тому що от навіть якщо говорити про те, що ними озвучувалося буквально весною 2023 року, це в один місяць вони озвучували цифру в 5,4 мільйона, і буквально через місяць вони озвучили уже цифру в 3,5 мільйона. І якщо слухати те, що говорять російські громадські організації, то ця цифра пов'язана з тим, власне, з перетином кордону. Тобто це тільки ті люди, які перетнули кордон з окупованих територій України на територію Російської Федерації. Це не обов'язково депортовані особи, це раз. Друге, ми не знаємо, чи після того, як вони перетнули кордон в Російську Федерацію, вони могли повернутися на окуповану територію. Вони могли подорожувати далі у треті країни, тому що ми знаємо, що багато людей користувалися цим шляхом для того, щоб виїхати з окупованих територій, так як Росія перекрила всі інші можливості виїхати на підконтрольну Україні територію. Тому ті цифри, які ми маємо на даний момент, дуже приблизні, і це одна з наших найбільших проблем.
Скажіть, будь ласка, а як відрізнити депортованих від недепортованих? Я так розумію, Україна тут офіційно зараховує всіх, хто опинився на російській території як депортовані.
Я тут не можу казати, як на це дивляться органи влади для приблизних підрахунків, але ми повинні розуміти, що загальна картинка і індивідуалізовані випадки – це все-таки різні речі, тому що ми не можемо виключати тих моментів, коли люди за власним бажанням, без будь-якого наявного примусу, і вони про це стверджують, перетнули кордон до Російської Федерації і там залишилися. Такі випадки також можуть бути. Однак, якщо ми говоримо конкретно про депортацію, вона, власне, має конкретні ознаки. Це злочин за міжнародним правом, який має свої елементи. Це примусове переміщення осіб з окупованої території на територію іншої держави. І коли ми говоримо про цей примус, ми говоримо не тільки про фізичний примус. Тобто це не тільки ті випадки, коли людей загрузили в автобус і вивезли в Росію. Це також і ті випадки, коли до людей застосовували примус на окупованих територіях, коли люди, перебуваючи на цій території, бачили всі ці засоби тиску, бачили незаконні затримання, бачили, як їхніх сусідів, наприклад, відводять на підвали і там катують. Це постійні перевірки телефонів і обмеження в пересуванні. Всі ці фактори впливають на атмосферу примусу на окупованих територіях. І такий примус при дослідженні і при наявності інших ознак може означати також, що ці люди, навіть якщо вони в результаті самостійно прийняли рішення про виїзд, були депортовані, саме тому, що їхнє рішення було зумовлено тією атмосферою примусу, яка була створена Росією на окупованих територіях.
Чи використовуєте ви в своїй роботі якісь документи офіційні, скажімо, там, видані російським парламентом, ухвалені якісь там закони чи інші документи? От, наприклад, ми постановляємо, що там з території Херсонщини чи Дніпропетровщини, перепрошую, Запорізької області, так, ми вивозимо, умовно кажучи, 300 тисяч людей. Ну, у них же ж нема таких документів. Вже минуло понад 70 років до сих пір ті українці, які були депортовані, наприклад, з Польщі, вони не мають статусу депортованих, тому що кажуть, а була міждержавна угода про добровільне виселення, хоча це була депортація, не було добровільного виселення. Я побоюся, що і в 21 столітті Україна зіткнеться з подібними проблемами.
Ну, тут є два фактори.
Так.
Перше, те, що хоча і немає напряму постанови про конкретне вивезення такої кількості осіб з певної території, є інші постанови, які вказують на організовану політику. Це, зокрема, ті самі постанови про створення пунктів тимчасового розміщення на території Російської Федерації, які створювалися ще навіть до повномасштабного вторгнення, тому що так звана евакуація з території так званих ДНР та ЛНР розпочалася ще 18 лютого.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що це була організована акція. Крім того, вже в березні 22-го року в Російську Федерацію був виданий указ про розпорошення, по суті, українських громадян по території Російської Федерації. Там було встановлено, скільки українців потрібно буде відправити в які суб'єкти федерації, тобто, щоб вони всі не залишалися в одному суб'єкті і не залишалися лише в прикордонних суб'єктах. Там в тому числі були і віддалені регіони, на кшталт Сахаліну і так далі. Тобто це також вказує на ось цю от політику. І якщо ми говоримо про інші докази, тому що такі документи є не єдиними доказами, ми, звичайно, спираємося в тому числі на свідчення потерпілих, з якими ми спілкуємося. Ми спираємося також на ті заяви, які публічно і необережно робляться представниками окупаційних адміністрацій і представниками влади в Російській Федерації, де вони заявляють про добровільно примусову евакуацію, як це було, наприклад, в Херсонській області, і інші такі заходи. Тобто вони це все озвучують, і коли ми складаємо це все в єдину картинку, ми можемо бачити системність цього процесу і політику, спрямовану на те, щоб дійсно депортувати українців з цієї території.
Ось сьогоднішня зустріч, ця конференція, яка відбулася, чи зрозуміли ви, бачить хтось конкретні шляхи, чіткі шляхи, як повернути цих людей? Чи це поки що така теоретична дискусія?
Це скоріше спроба перейти з теорії у практику, тому що ми повинні розуміти, що на даний момент спроби повернення і, власне, повернення вони відбуваються як дорослих, так і дітей. Є громадські організації, в тому числі і органи влади, займаються тим, щоб повертати. На даний момент, наприклад, якщо подивитися на портал «Діти війни», то 386 дітей було повернуто з території Російської Федерації. Однак проблема з цими поверненнями в тому, що вони спорадичні. Це кожен окремий випадок, який пропрацьовується за своєю унікальною схемою. З тими кількостями людей, навіть приблизними, якими ми маємо, ми не можемо розраховувати, що ми повернемо всіх цих людей таким способом. Для того, щоб їх всіх дійсно повернути, щоб забезпечити це повернення, нам потрібна конкретна, ефективна, єдина система, де ми зможемо знайти інформацію про те, скільки все ж таки наших громадян, повнолітніх і неповнолітніх, перебуває на території Російської Федерації, де вони знаходяться, їхні персональні дані для того, щоб, як в випадку з неповнолітніми, знайти їхніх рідних, для того, щоб воз'єднати сім'ї. Тоді нам потрібно встановити контакти з міжнародними організаціями і іншими державами-партнерами, які нам будуть допомагати в якості як і посередників, так і безпосередніх виконавців, тому що, знову ж таки, в нас немає доступу до території Російської Федерації, але певні міжнародні організації зі своїми мандатами можуть мати такий доступ. Крім того, для того, щоб вести будь-які переговори з Російською Федерацією чи будь-які угоди укладати щодо повернення дітей, чи, наприклад, сприяння поверненню повнолітніх громадян України, нам потрібні держави-посередники. У нас Є пропозиції щодо того, як це можна зробити, і виявлена проблематика. Наприклад, навіть коли ми говоримо про ті повернення, що відбуваються зараз, на жаль, немає ефективної системи підтримки цих людей і дітей після того, як вони вже повертаються. Тому особливо для дорослих взагалі майже не забезпечена така система. Єдине, на що вони можуть розраховувати, це загальна система для внутрішньо переміщених осіб, тому що це люди переважно з окупованих територій. Однак дуже часто вони, наприклад, не мають документів. Для того, щоб їх відновити, це час, це 2-3 місяці. Як жити ці 2-3 місяці без документів, що посвідчують особу? Це інше питання. Це питання, наприклад, фінансової підтримки. Так само з дітьми. Це питання і реабілітації, і реінтеграції цих дітей в українську спільноту. Всі-всі проблеми ми комунікуємо, і ми плануємо і далі їх комунікувати для того, щоб знаходити рішення на національному рівні.
Так, і якщо ви кажете, що потрібна якась така єдина база, хто її має складати? І хто має доступ до цієї інформації? Це мають бути прізвища, якісь, можливо, паспортні дані. Якщо немає номера українського паспорта, то, мабуть, паспорт російський, якщо люди були примусово паспортизовані там. Які органи влади можуть взяти на себе цю величезну роботу? Чи це громадські організації? Пропонується, щоб це громадські організації робили. Як ви скажете, пані Онисія?
Громадські організації завжди можуть допомагати, але вони не можуть заміняти функції держави. Це повернення українських громадян і їх реінтеграція в суспільство – це, звичайно, обов'язок української держави. Коли ми говоримо про відповідальних, у нас скоріше є проблема з тим, що у нас багато відповідальних, але між ними не розподілені ці обов'язки. Коли ми говоримо про повернення, наприклад, депортованих українців, у нас є і Міністерство реінтеграції окупованих територій. Цим частково займається Офіс уповноваженого. Частково також є відповідальні у Офісі президента. Створені координаційні штаби, які об'єднують всі ці відомства. Однак при цьому між ними не розділені ці повноваження, і коли доходить до практики, дуже важко зрозуміти, до кого, власне, чия це сфера відповідальності, ось одне конкретне питання. Тому саме потрібно цей єдиний механізм для того, щоб він був прописаний і з розподіленими відповідальними за кожен аспект. Хто відповідає за призначення фінансової допомоги, хто відповідає за організацію реінтеграції, хто відповідає за оцінку потреб таких осіб. Ось про це ми і говоримо.
Вчора, здається, чи позавчора у нас була розмова в студії про те, що в Сумській області діє пункт, відкритий пункт між Україною, на кордоні України і Росії, яким можуть повертатися українці, громадяни України, які були там вивезені в інші регіони Росії.
Я розумію, що, наприклад, якщо така людина потрапляє в Україну назад, і є запитання, наприклад, у прикордонників чи тієї ж поліції, хто ти, покажи свої документи. Ось немає в людини цих документів. Що їй робити далі? Вона, ну, по суті, <laughs> вона ніхто для України, так? Хто її прийме до себе жити, хто їй дасть фінансову допомогу, хто її нагодує. Що ці питання, ну, вирішують громадські організації, нам розповідали вони про це, але чому якось, ну, я не бачу, от, спілкуючись з вами, я не бачу тої доріжки, такої вже, як то кажуть, втоптаної, по якій ці люди могли би йти, знали і розуміли, що їм робити далі.
Так і є. Про це ми якраз і говоримо, що ті рішення і ті способи, які є на даний момент, вони переважно ситуативні. Конкретна людина звертається, наприклад, до однієї громадської організації або до іншої. Деякі, насправді, і прямують самостійно, і надалі на місці намагаються розібратися з ситуацією. Є певні заходи, які сприяють. В цьому пункті все ж таки навіть з інтерв'ю, з опитуванням і тих людей, в яких є проблеми з документами, їх також пропускають. Тому що це відбувається пропуск відразу на територію України. Набагато проблематичніше з такими сумнівними документами або без наявності таких документів перетинати кордон з третіми державами, наприклад, з державами Євросоюзу. В Україні все-таки з цим простіше. Крім того, зараз передбачено експериментальний проєкт Державної міграційної служби про посвідку на повернення. Тобто ті особи, які втратили свій документ, який посвідчує їхнє громадянство, мають можливість звернутися до Державної міграційної служби для того, щоб отримати такий документ на повернення в Україну і після того вже в Україні займатися відновленням свого офіційного документу. Однак він в листопаді закінчується, і тут потрібно буде бачити, чи буде він продовжуватися, чи винесені були якісь висновки щодо проблемних моментів цього проекту. Але дуже багато факторів того, що навіть коли людину в результаті все ж таки пропускають, це не настільки проблемно, вона дійсно залишається на самоті з проблемою втрати документів, втрати можливості фінансово себе забезпечити, коли в неї немає паспорта громадянина України, наприклад. І ось тут дійсно потрібні системні рішення від держави.
Правова аналітикиня Центру прав людини «ZMINA» Онисія Синюк зараз з нами на прямому зв'язку. Ми обговорюємо проблему з депортованими українцями у Російській Федерації, які хочуть повернутися додому або які хотіли би повернутися додому після того, коли будуть звільнені тимчасово окуповані території. Як ми бачимо, тут дуже багато незрозумілих і темних плям у цьому питанні.
Це ж, мабуть, логічно, якщо ти розумієш, скільки людей ти очікуєш на повернення, то ти можеш планувати якісь кошти на відшкодування, житло, там, можливо, робочі місця. Коли такої статистики немає, навіть якщо вона дуже приблизна, можуть бути зловживання з коштами, правда? Що вони можуть бути або роздуті, або недостатні. Ну, ми навчені тим, що в нас проблеми є з використанням коштів, ми бачимо практично щодня якісь порушення викриваються, тому я так досить скептично на це дивлюся, але сподіваюся все-таки, що це доля людей, там, де доля людей, доля знедолених, доля людей, які зазнали і тортур, і знущання, і приниження. Тут не повинно бути таких випадків, якихось зловживань на цьому, на їхній допомозі. Але таке ще зустрічне запитання до вас. А готові українці повертатися? У вас є зв'язок з тими, хто депортований, хто вивезений? Вони якось гуртуються, вони якось об'єднуються, вони якось планують своє повернення.
Два моменти. В нашій організації, в тому числі, є люди, які контактують з особами, які перебувають на окупованій території і, наприклад, хочуть виїхати і змушені це робити через територію Російської Федерації. І в тому числі в нас є контакт з тими організаціями, які безпосередньо займаються супроводом такого виїзду з території Російської Федерації. Тобто ми знаємо про ці випадки, плюс навіть кількість людей, які перетинають, власне, той пункт перетину в Сумській області, також свідчить про те, що бажання в людей повернутися є. Про те, чи контактують вони між собою, тут знову ж таки декілька факторів. Перший фактор – це те, що їх навмисно намагалися розпорошувати по території Російської Федерації. Їх мінімально залишали в прикордонних регіонах, їх відразу намагалися відправити далі вглиб Росії і, по суті, ніяким чином не сприяли тому, щоб вони підтримували контакт. Плюс це територія Російської Федерації, і бути громадянином України на такій території, в принципі, вже небезпечно, і я думаю, що багато з цих людей з острахом ставились до того, щоб підтримувати контакти з іншими українцями. Вони намагалися якнайшвидше знайти спосіб звідти виїхати і контактували вже безпосередньо з організаціями, які можуть цьому процесу сприяти.
Ви також згадали дітей, що вдалося повернути скільки? Понад 300 дітей?
386, здається, остання цифра на порталі «Діти війни».
Вони повертаються у супроводі рідних чи якихось представників від там, державних органів, не знаю, країни-окупанта чи громадських організацій українських?
Хто їх супроводжує?
Це виключно рідні з допомогою тих організацій, які супроводжують, тому що Російська Федерація навідріз відмовляється передавати дітей будь-яким представникам української влади. Тому це також дуже проблемне питання того, що такі родичі дуже часто власними силами змушені їхати на територію Російської Федерації, і дуже часто це не закінчується, наприклад, тижнем дороги. Їм доводиться там проводити певний час. Були випадки, коли родичам доводилося місяць проводити на території Російської Федерації, просто щоб витримати весь цей бюрократичний тиск, який на них чинить Російська Федерація для того, щоб унеможливити їх повернення і змусити їх, по суті, залишитися там разом з дитиною.
А який тиск, які аргументи застосовують, використовують ці представники країни-окупанта?
Абсолютно різні. Це починаючи від того, що документи, наприклад, довіреності українського зразка вони не приймають. Потрібно отримати довіреність російського зразка. Якщо отримувати довіреність російського зразка, потрібно російські документи. Вони змушують в тому числі отримувати російський паспорт. Далі, при отриманні російського паспорта, це вже можуть бути ускладнення, в тому числі і з виїздом. Також один з останніх випадків, про які, зокрема, розповідала представниця Регіонального центру прав людини сьогодні на Заході, це те, що бабусю, яка приїхала для того, щоб забрати свою онуку, змусили проходити ДНК-тест для того, щоб встановити її, те, що це рідна бабуся.
Пройшла вона той тест? Ви випустили їх?
Так, їх в результаті випустили, але це було і затратно, і їй доводилося провести біля місяця на території Російської Федерації.
А за приблизними оцінками, скільки дітей може залишатися, українських дітей, на території країни-окупанта?
З того, що відомо на даний момент, знову ж таки, з порталу «Діти війни», це більше 19 тисяч. Але, знову ж таки, я наголошую на тому, що це ті діти, про яких відомо. І це, в першу чергу, ті діти, про яких, по суті, є кому повідомити. Це ті діти, які мають опікунів, чи батьків, чи інших родичів, яким відомо про те, що вони були депортовані. У нас дуже великі категорії дітей, про яких нам відомо дуже мало. Це діти, позбавлені батьківського піклування, це діти, які, по суті, народилися на окупованих територіях, тому що у нас є ті території, які були окуповані вже майже 10 років. Вони ніколи не мали ніяких українських документів. Тому ця цифра буде набагато більше, вона однозначно більша, ніж те, про що нам відомо на зараз.
А як нам зрозуміти тут в Україні, ось ми говоримо про родини, про дорослих, про дітей, яких ми теоретично очікуємо, так, і хочемо бачити тут. А якщо вони відмовляться їхати?
Ну, тут це однозначно.
Ніхто ж не буде їх примусово з Росії виселяти, правда ж?
Абсолютно. Коли ми говоримо про депортованих і про тих, хто хоче повернутися, ми говоримо конкретно про тих людей, які мають бажання повернутися на територію України або принаймні виїхати з території Російської Федерації. Тому що ми повинні розуміти, що дуже часто це люди, які проживали на окупованих територіях, в яких може бути знищене все майно, і вони на даний момент не бачать можливості повернутися в Україну, тому що їм немає куди повертатися.
Ну так, з нуля, на рівному місці все.
Так, про це також потрібно думати, те, що це дуже часто люди, яким нема куди повертатися. Але однозначно ми повинні враховувати, що є і ті люди, які не мають бажання повертатися, але, по суті, ми тоді про них і не говоримо як про депортованих.
Сьогоднішня конференція, де презентували цей аналітичний звіт коаліції «Україна. П'ята ранку». Я так розумію, ви в цю коаліцію теж входите, ваша громадська організація, так?
Так,
Центр прав людини «ZMINA».
ZMINA є однією з організацій-членів цієї коаліції. Це велика коаліція громадських організацій, яка займається безпосередньо фіксуванням злочинів Російської Федерації, добивається, по суті, адвокатує відповідальність за ці злочини і зміни в нашому законодавстві для того, щоб забезпечити захист прав тих осіб, які постраждали від збройного конфлікту.
А ось сьогодні, дискутуючи під час конференції, ви вийшли на якісь такі проблеми, яких ви не бачили раніше?
Мені здається, що ми настільки довго працюємо з цією темою, ми насправді працюємо з нею ще з весни 2022 року, що проблеми, які ми не бачили, можуть виникати тільки тоді, коли ми на практиці з ними стикаємося. Наприклад, коли ми говоримо про проблеми повернення осіб, то ми повинні розуміти, що в тому режимі, в якому це відбувається зараз, окремими випадками, Росія вигадує нові способи перешкоджання. Тобто ті способи, які вона використовувала місяць назад, вони ще залишаються, але вона додає ще й нові. Наприклад, випадок з ДНК – це досить новий спосіб перешкоджання. Тому це хіба в такому контексті можуть бути проблеми, які виявляються нові. А так, ми дійсно дуже довго працюємо з цією темою, і несподіванок таких, наприклад, в українській системі, що там щось є, чого ми не бачили, на жаль, немає.
Можливо, в такому разі тим рідним, які вирушають до Росії забрати своїх дітей, скажімо так, чи когось інших з близьких, варто робити вже тут, в Україні, тест ДНК і з ним, з готовим тестом, їхати туди. Чи вони там його можуть не визнати?
Тут абсолютно можуть бути різні ситуації із тим, що він буде просто для них невизнаний, тому що це українського зразка. Крім того, це може бути і зайве витрачання фінансів, тому що в конкретному випадку його можуть не вимагати. Саме тому це неможливо робити на даний момент самостійно. Це завжди робиться у супроводі або громадських організацій, або представників української влади, тому що абсолютно несподівані проблеми може створювати Російська Федерація в цьому процесі повернення.
Я правильно розумію, під час цієї конференції з вами ніхто не виходив на зв'язок з боку Росії?
Абсолютно, в нас немає ніяких прямих контактів з представниками Російської Федерації чи навіть громадянського суспільства на території Російської Федерації. Це все робиться виключно силами тих організацій, волонтерів, які знаходяться на території України.
Але ось у нашій розмові ви згадали про країни-посередники. Можливо, варто долучити Швейцарію як нейтральну країну чи якісь інші органи, інші ресурси. Що ви про це скажете?
Ми якраз адвокатуємо за те, щоб таку країну-посередник було обрано і було встановлено. Швейцарія, на жаль, не варіант, тому що ми знаємо, що така спроба вже була. Україною пропонувався такий варіант. З боку Швейцарії було погодження на пропозицію України, але Росія відмовилась від цієї пропозиції, тому що заявила, що Швейцарія на даний момент не є нейтральною державою, так як приєдналася до санкцій проти неї. Тому пошук такої держави-посередниці, яка буде прийнятною і для української, і для російської сторони, це також буде ще окремим завданням.
А хто це може бути? Ну, хоча б так, от, теоретично.
Ну, якщо дивитися на прецеденти, то це, в принципі, можливо, Туреччина, можливо, це Саудівська Аравія, яка вже один раз допомогла з обміном.
Так.
Це уже політичне питання.
Дякую. Дякую за цю розмову, пані Онисіє. Вдалого вам дня і успішної діяльності з тим, щоб повернути в майбутньому всіх депортованих українців додому.
Дякую.
Щасти. Правова аналітикиня Центру прав людини «ZMINA» Онисія Синюк щойно була з нами на зв'язку. Вона поділилася новинами з конференції, яка відбулася 4 жовтня, і тема якої була «Як повернути депортованих українців з Російської Федерації додому». Ви на хвилі Громадського радіо, при мікрофоні Олег Климчук, за режисерським пультом моя колега Ірина Нижник, продюсерка Світлана Масловська, а відеографка цієї частини програми була Таня Марія Литвинюк. Зараз коротка рекламна перерва і буде наш останній сьогодні розмовний слот, розмовна студія.
Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо. Реклама.